Володимир Володимирович, ви були свідком чи очевидцем тих подій, які ми сьогодні розглядаємо? Ви знаєте, в зв'язку з чим вас викликали?
Знаю.
Будь ласка, що можете пояснити суду з цього приводу?
Так як я судовий розпорядник, я був присутній в цьому засіданні.
В якому засіданні, коли воно відбувалося, за чиєї участі?
За участі Хабаля Михайла Йосифовича, в колегії суддів Бережного Сергія Дмитровича, Кулеча Лариси Михайлівни та Кризіля Віталія Йосиповича. Відбувалось, дату я не пам'ятаю.
Продовжуйте.
От. Хабаль Михайло Йосипович себе вів, скажімо так, я не знаю, ну, підвищеною інтонацією розмовляв. Йому робили зауваження головуючий. Він не брав їх до уваги. Показував, так як писав, я складав протокол, як вказано в протоколі, показував непристойні жести до колегії суддів. От. Потім йому робили ще декілька зауважень, потім головуючий по справі мене сказав мені покликати працівника міліції. Я пішов кликати працівника міліції, приходжу, Михайло Йосипович вже вийшов з зали судового засідання і все.
Будь ласка, запитання до свідка.
Тобто е, ви кажете, що я показував непристойні жести, але разом з тим ви стверджуєте про те, що після видалення мене, е, як ви самі тільки що сказали, що ви пішли кликати працівника міліції, що є правдою. Ви не...
Я бачив, я бачив, що ви показували.
Що ви бачили?
Непристойні жести.
Якою частиною тіла тоді скажіть? Тому, чому? Тому що коли ви пішли, то якщо ми змоделюємо ситуацію, що ви вийшли в двері, то якою частиною тіла ви бачили?
Так. Я очима бачив. Жести ви...
Ви, ви йшли задом наперед.
Ні, ну я коли заходив вже, і ви оце от показували ці непристойні жести.
Ви сказали, що коли ви тільки що ви сказали, коли ви зайшли, мене не було в судовому залі. Тільки що, дві, одну хвилину назад.
Ви якраз виходили з дверей судового засідання.
Тобто я, я ще в дверях показував по-вашому непристойні жести.
Зали судового. Коли я заходив, коли покликав працівника міліції, я заходив, ви вже якраз виходили, і оце от ті жести.
Ви тільки що сказали, що мене вже не було. Тільки що ви сказали, що мене в залі не було. Зараз ви починаєте стверджувати всупереч своїм словам, що коли ви заходили, я був десь там.
Роблю поправку тоді на свої слова.
Яку поправку ви робите?
Я, ви були ще в залі судового засідання, коли я покликав працівника міліції.
Я був в залі. Хорошо, що я робив тоді в залі, якщо ви поправку робите?
Ви тоді, коли я заходив вже в зал, сиділа колегія суддів, і ви якраз в той час е, голосно розмовляли відносно до колегії суддів.
Да, да. Так. Про що? Про що?
Ну, і...
Голосно розмовляв — це не жест, я і зараз голосно розмовляю. Може, я глухий на праве вухо.
Чи показували <clears throat> жести непристойні?
Що саме показував? Покажіть.
Рук я не буду показувати, я просто говорю, що непристойні жести.
Ну, тобто я так розумію, що...
В чому виражалися ці непристойні жести? Поясніть, будь ласка, Володимир Андрійович.
Ці жести виражалися в тому, скажімо так, от, підтримую повністю те, що написав в протоколі.
Будь ласка, ще запитання.
Е, пане суддя, у мене запитання такого характеру. Е, коли головуючий видалив мене з залу, ви одразу пішли по міліцію після того, як він сказав взяти працівника міліції чи ні?
Це до мене питання?
Ну, я не знаю, ну, до вас питання, ну.
Ну, ви кажете, пане суддя, я поки я ще поки не суддя.
Я поки що даю в присутності судді.
Володимир Володимирович, відповідайте запитання.
Коли працівник, можна ще раз запитання?
Коли головуючий сказав видалити мене з залу, ви одразу пішли за працівником міліції?
Головуючий сказав мені покликати працівника міліції, він тоді вас не видаляв з залу. Він мені сказав, судовий розпорядник, викличте, будь ласка, працівника міліції.
Він так сказав. Ви стверджуєте. І ви зараз стверджуєте, що вийшли задом наперед?
Ні, я пішов прямо.
Чи... Да? Ну, я вам просто кажу, що ви, пане суддя, я прошу вас застосувати, я змушений буду написати заяву про вчинення кримінального правопорушення, оскільки свідок дає завідомо неправдиві покази. Він сказав, що я, коли він заходив в залу, мене там не було, а потім дає е, надумані покази, які йому е, нашептали на вухо про те, що я був в залі і не хоче показати ті непристойні жести. Справа в тому, що він їх не міг бачити, так як мене дійсно в залі вже не було, коли він повернувся. Чому? Тому що, пане суддя, я пішов добровільно, я ще почав сам гукати міліціонера, бо його на прохідній не було.
Михайло Йосипович, це слід розцінювати як ваше пояснення.
Ні, це слід розцінювати про те, що ви на сьогоднішній день, маючи статус судді і головуючого, ви маєте право написати заяву, і не тільки право, а й обов'язок написати, повідомити прокуратуру Хмельницької області про вчинення кримінальне, вчинення кримінальне правопорушення, завідомо неправдиві покази. У мене все, я більше не маю.
Дякую, будь ласка, захисника.
Е, Скажіть, будь ласка, м, якою рукою, можете сказати, Михайло Йосипович показував непристойні жести?
Лівою чи правою?
Так.
Не можу казати.
А чому не можете?
Ну, ну не пам'ятаю. Двома.
Двома руками показував? Хорошо, в якій частині тіла, там зверху, знизу, знаходились руки, коли він ці жести показував?
На рівні паха.
На рівні паха. Е, Скажіть, будь ласка, м, руки в кармані знаходилися чи м,
Коли йшов сам процес судового засідання, тримав руку в кармані.
Так. Яку саме руку в кармані тримав?
Я не пам'ятаю, ліву, здається, отак.
Ліво тримав. Ви продемонстрували як? Це факт тримання руки в кармані, тобто вказує на непристойні жест?
Ну просто, просто в кармані руку. Просто, просто руку в кармані. Ні, просто. Це ні, це не пристойний жест, це просто тримання, тримав руку в кармані.
Де ви знаходилися в момент того, коли м, фактично, як стверджуєте в протоколі, м, вчиняв непристойні жести? Де ви по відношенню до Михайла Йосиповича? Де Михайло Йосипович знаходився, де ви знаходилися?
Я отак от, де зал судового засідання, Михайло Йосипович стояв біля трибуни, а я сидів, е, ну, сидів на, на стільці, на першому ряду, от зразу, виходить, от трибуна, от я отак от сидів.
Угу. Так. Яким чином Михайло Йосипович до вас був повернутий? Як ви його спини
Михайло Йосипович, ну скажімо отак, от десь, як, як от стоїть людина, сидить, от я отак от, от лице Михайло Йосиповича, це.
Хорошо. Яким чином ви з спини могли бачити те, що він показує відносно колегії суддів? Якщо він, ну, якщо це не ззаді більше знаходиться.
Ну я збоку сидів.
Ви бачили з того моменту?
Я, ну, я думаю, що видно.
Ви думаєте, що з тої точки видно, що він тут показував по відношенню до суда?
Дум, думаю, видно.
Цікаво. Скажіть, будь ласка, які правила поведінки порушив Михайло Йосифович в судовому засіданні, як стверджується в протоколі? Встановлених в суді правил поведінки за словом захисту.
Такі, які вказані в статті сто вісімдесят п'ять значком три Кодексу України про адмінправопорушення.
Тобто ви рахуєте, що це є правила поведінки?
Ні, то не є право.
Це не є правила поведінки, вказані сто вісімдесят третій прим. три, так? Тобто, а тоді фактично, чому зазначено, що він порушував правила поведінки? Відповідає це відомості дійсності?
Ну тому, ну тому що він е, не брав до уваги зауваження головуючого і надалі порушував порядок.
Проте протокол не складений за те, що він не брав до уваги зауважень головуючого, а складений відносно його конкретних дій.
Ну, частина, от, стаття сто вісімдесят п'ята.
Чи є це порушення правил поведінки, хочу вас запитати?
Е, я вважаю, що є.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, е- непристойні жести по відношенню до кого були показані?
До колегії суддів.
До колегії суддів. Кон- когось конкретно чи до всіх?
Ну, ну, колегія сидить.
Чи до всіх, як ви сприймали цей варіант?
Я сприймав до всіх, бо я не можу твердити.
Тобто ви не можете сказати, чи конкретно, чи до всіх?
До, до всіх, до колегії.
До колегії. Е, скажіть, будь ласка, м- Непристойні жести показувалися до прийняття рішення про видалення чи після?
До.
До прийняття рішення. Скажіть, будь ласка, непристойні жести показувалися до того, коли вам дали вказівку покликати працівника міліції, чи після?
Працівника міліції після. Так, да.
Після того. Це між проміжком, коли вам дали вказівку покликати працівника міліції і до видалення його судового засідання.
А, тоді, ні, тоді, ви- тоді видаляли судове засідання? Ні, перепрошую, неправильно. Коли я пішов за працівником міліції, в той час його видалили з судового засідання, і тоді вже, коли я заходив, то всі жести були.
Ага. Тобто, фактично відбулося якась, фактично, як я зрозумів, порушення правил поведінки.
Так.
Прийняли тоді рішення про те, що ви покликали працівника міліції і видалення судового засідання.
Так.
Так я розумію?
Ні, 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 мене покли... мені сказали покликати працівника міліції.
Угу.
От, і в той час, коли мене, коли мене я був відсутній в залі судового засідання, приймалось рішення про видалення Михайла Йосиповича судового засідання.
Угу. Про видалення. І лише після цього були покликані жести, так показані? Коли жести, покажу, були показані?
Ну, коли я заходив в зал судового засідання, він ще був поки редактор.
Ага.
І от коли виходили вже, от жести всі були показані.
Так, Михайло Йосипович якою частиною тіла до вас знаходився? Якщо він стояв спиною до е, вас, до вхідних дверей, закінчує питання.
Так.
Е, перед передньою частиною до колегії суддів. Наскільки мені відомо, двері, про те, які на сьогоднішній день знаходяться вхід в судовий зал, знаходяться ззаду.
Так.
То яким чином на сьогоднішній день, коли ви зайшли, знаходився Михайло Йосипович по відношенню до вас?
Ну, наприклад, скажімо, отак от двері. Отак от.
Ззаді двері знаходяться.
Ну, рахуємо, двері от
З, з якої сторони знаходяться двері по відношенню до колегії суддів? Якщо ви перед...
збоку.
З якого боку?
Ну, колегія суддів, так, з правого боку.
З правого боку.
Так.
Так.
Я заходив, він виходить отак от стояв до колегії суддів.
Так.
От я походить, заходжу з тої сторони, він до мене отак от стоїть.
І ви бачили, що саме?
Боком до вас стояв.
Руками я.
Боком до вас стояв, чи задом, чи передом.
Чи задом?
Коли я заходив вже в двері,
Обличчям, чи
Да.
скажімо так, отак от.
Ну, вот так.
півоберта.
Боком, півоберта, так.
Ну як півоберта, якщо, пане суддя, я звертаю вашу увагу, що друга брехня явно, причому. Він сказав, що я був за трибуною.
Михайло Йосипович. Михайло Йосипович. Пояснення ще будете давати. Якщо захочете, будь ласка.
Так. Е- це в той момент він показував лише.
Трибуна закрита, як, я, як він міг щось бачити взагалі?
В той момент, коли приймалось рішення про видалення, ці жести вже показувались?
Говорю,
Пере...
Коли приймалось рішення про видалення, я був відсутній в залі судового засідання.
Да. Коли приймалось рішення про те, щоб покликати працівника міліції, ну, вказівка вам безпосередньо головуюча, ці жести вже показувались?
Так. Ні, я тоді просто, от він не звертав уваги на зауваження головуючого по справі.
Ну, вважаю. До того часу правопорушення, я так зрозумів, не було.
Ну то чого ж не було?
Або це безпосередньо... Ну, просто в протоколі не зазначено, що не реагує на ці. Протокол складений виключно за жести. Так я розумію?
Ну, по, повністю.
Чи ви мали на увазі щось інше, коли складали цей протокол?
Чому за жести? Повністю за все.
За
Які саме частина протоколу стосується за події до моменту покликання працівника міліції?
нереагування на зауваження головуючого по справі.
Ну, такого не зазначено.
Ну, я зараз усно надаю відповідь на питання.
Ага, то це додаткові обставини, так? А чому їх не зазначили в протоколі?
Олексійович, давайте наступного нема часу.
Коли складався протокол, чекайте, ще ж не...
Я не пам'ятаю дату.
Коли складався протокол?
Дату складання я не пам'ятаю. От коли в дату в день вчинення, от я і сказав.
В день вчинення складався протокол?
Ну, протокол виходить.
Протокол про адмінправопорушення, в якого числа складався? Чітке питання.
Ну, я не пам'ятаю числа, я ж кажу.
Ви не пам'ятаєте числа.
Ні.
Це було в день вчинення?
Сам протокол е, складався, е, виходить, це була субота.
Так. В суботу складався протокол. А вчиняв якого числа? Тобто це на наступний день складався, правильно розумію?
Це виходить в п'ятницю.
П'ятницю. Тобто подія була в п'ятницю, а протокол складався в суботу.
Так.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, хто вам дав вказівку складати даний протокол?
Головуючий по справі Бережний Сергій Дмитрович.
Без вказівки даної особи ви б складали протокол?
Ні.
Ні. Скажіть, будь ласка, в присутності Михайла Йосиповича складався протокол?
Ні.
А чому поза його присутністю протокол складався?
Він йому вручений.
Я питаю, чому поза його відсутністю складався?
А що, є така вказівка, що в його присутності?
Володимир Володимирович, відповідайте на запитання, якщо вам відома відповідь або можете дати відповідь на запитання. Не задавайте зустрічних.
Нема, нема відповіді. Нема відповіді.
Немає у вас відповіді. Скажіть, будь ласка, які особи були присутні під час складання протоколу?
Під час складання протоколу.
Тобто це субота була. То хто був присутній?
Так, Сергій, Сергій Дмитрович і помічник Сергія Дмитровича Бережний.
Сергій Дмитрович це Бережний?
Так.
Прізвище називайте.
Бережний Сергій Дмитрович.
І помічник?
Вагіна Іра.
Лагіна Іра. Ви третя особа була.
Тобто про Копчука не було, так?
Чекай, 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 чекай.
Да?
А, ще прокурор Прокопчук був.
В суботу був також присутній?
Ні, в п'ятницю після.
І це події був свідком, я так зрозумів.
Після. Так, так.
А коли складався, я питаю, це на наступний день було, то це хто був присутній тоді?
Я, помічник Іра, Сергій Дмитрович.
Прокурор був тоді? Запросили прокурора були?
Кликали тоді Олю Слюсар. Вона була відсутня в селі. Прокурор був.
Був в суботу також.
Так.
Ви його викликали? Хто викликав прокурора в суботу?
Я його особисто не викликав. Не, не, не.
А де він, де ви складали цей протокол?
На роботі в приміщенні апеляційного суду.
Приміщення апеляційного суду. Всі були присутні в одному кабінеті? Особи, які складали даний протокол, ставили підписи під ним.
Ну, я і помічник Сергія Дмитровича Бережного.
В одному кабінеті були.
В
Так, в одному.
А прокурор е- і суддя?
якому? В якому саме?
Суддя до нас заходив, але постійно він з нами не перебував.
Заходив. А прокурор?
Прокурор був і, і теж постійно він з нами не перебував.
Не перебував. Е, скажіть, будь ласка, м,
В якому кабінеті ви?
ей, чекай, чекайте, чекайте, чекайте. Зараз дійдемо ще до того кабінету. Е, яка підстава була того, що ви знаходились в суботу на робочому місці?
Складання протоколу, тому що в п'ятницю в мене в понеділок я мав їхати в Чернівці на курси підвищення кваліфікації кадрів, і тому був вимушений в суботу з'явитися на роботу.
Можна, можна запитання?
На роботу.
Це, це, це не...
Я, я закінчу. Ти записник? Е, скажіть, будь ласка, м, секретар Оля, так, я розумію, була присутня, так? Під час складання?
Ні, секретар Оля е, на даний, на той момент не були.
Угу.
Вона була тоді, ми телефонували, вона знаходилась тоді в селі.
Я зрозумів. Е, скажіть, будь ласка, м, пояснення, яким чином ви відбирали?
У кого? У е,
В свідків правопорушення. Ви відбирали чи вам готові принесли?
свідків правопорушення свідок це була Оля Слюсар. Е, і,
Я, я не знаю, хто, я просто питаю, як, яким чином до вас ці пояснення потрапили?
е, Оля ще в п'ятницю пояснення вони писали, тому що Сергій Дмитрович до себе викликав мене і секретар судових засідання.
Угу.
От, і пояснення, от, що, що, де, як бачили, і прокурор також в п'ятницю писав пояснення.
То це фактично він відбирав пояснення, Сергій Дмитрович?
Ні, ні, це я. Ну просто от, що ми тоді були, от до нього заходили, от він мені дав вказівку скласти протокол, і от таким чином вже це, всі ці пояснення в п'ятницю брались, а вже в протокол от, вносилися до протоколу в суботу.
Суботу. Е, Скажіть, е, будь ласка, м, ви особисто були присутні під час відбирання пояснень?
В Олі? Е...
Якщо були, то в кого?
Ні, прокурор сам писав пояснення на листочку, йому дали в моїй присутності.
В вашій присутності чи без? В вашій присутності.
Так.
Е, хто йому дав вказівку написати пояснення? Ви давали таку вказівку прокурору?
Сказав мені е, Бережний, щоб взяти пояснення в секретаря судового засідання і пояснення в прокурора.
Ага, тобто вам давав вказівку Бережний взяти пояснення в секретаря і прокурора, а помічника?
Так, дав мені вказівку, так. Так, прокурора. Помічника ні.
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 Ніякі пояснення не відбирали. В інших суддів пояснення відбирали?
Ні.
Ні. Е, скажіть, будь ласка, в якому приміщенні е, відбирались пояснення прокурора і секретаря?
Ну, пояснення було в кабінеті.
В кабінеті якому можете сказати?
Я не пам'ятаю. В кабінеті Сергія Дмитровича Бережного.
Бережного. Він був присутній при цьому?
Так, особисто в ньому. Він був в кабінеті.
Зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, е, це було, нагадайте, якого числа?
Я не пам'ятаю, що.
Тобто в день складання протоколу? Чи напередодні?
Що? Пояснення в п'ятницю.
Пояснення по п'ятниці були в кабінеті суду.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, е- Яким чином ви повідомили правопорушника, е, особи, яка притягується до правопорушення або намагаєтесь притягнути її, м, про складання даного протоколу?
Е, В той час, коли йому вручався копія протоколу, я знаходився в Чернівцях, і мої колеги йому вручили копію. Повідомили.
Вручили копію.
Так. Я особисто не вручав.
Не вручали.
Ні.
А чому ви не вручали особисто?
Тому що я е, знаходився в Чернівцях на курсах підвищення кваліфікації суддів.
А яким чином даний протокол потрапив до колег, щоб його вручити було Фаберу Михайлу Йосиповичу?
Залишив на робочому, на роботі.
На роботі
Так.
яким чином залишили?
Ну, залишив.
До цієї справи мав доступ інша особа мала?
Залишив у нас на роботі в кабінеті є сейф, ми залишили.
Сейфа. А м, яким чином з сейфа протокол потрапив до ваших колег, щоб вручити Михайлу Йосиповичу? Ви давали вказівку колегам м, отримати цей протокол, взяти його, зробити копію, чи, можливо, там...
Ми погоджували це, з, е, скажімо так, з Сергієм Дмитровичем Бережним. Я говорю, що мене, він говорить, треба вручити копію протоколу е, Михайлу Йосиповичу. Я говорю, що я буду відсутній в місті Хмельницькому, коли це буде потрібно зробити.
Угу.
Він сказав, що хтось з наших вручить. З колег.
Михайло, дві хвилиночки, я закінчу.
І так вже потім вже я знаю, що вручили.
Він сказав, що вручить. Тобто ви залишили...
Ні, він не сказав особисто, що я вручу. Я сказав, що поїду, да, вже потім вже я знав, що вручили, вже, виходить, вже мої колеги.
До того сейфа мали доступ інші особи, виходить, якому ви залишили м, справи адмінвідповідальності притягнення особи?
Ця, е, е, здається, в Іри, помічника, ні, в помічника залишився цей протокол.
А, тобто він залишився помічника протокол.
Так.
А пояснення?
Прізвище назвіть, будь ласка.
Все, е, помічника Вагіна.
Не, а пояснення?
Все, все залишилось в помічника.
То вся справа адміністративної притягнення відповідальності конкретної особи залишилась помічника, правильно я розумію?
Так, помічника судді Бережного, так.
А хто приймав рішення про те, щоб справа залишилась в неї? Ви приймали чи
Сергій Дмитрович, ну, я не знаю, хто приймав, ми троє от були на роботі, Сергій Дмитрович пішов і залишилось в помічника у Сергія Дмитровича.
Сергій Дмитрович? Ну, спр- ви складаєте протокол. Просто мене дивує позиція, чого ви залишили його в секретаря.
Так. Тому що, щоб передали, щоб йому, е, щоб вручили копію.
То рішення ви прийняли, щоб вручали інші особи?
Скажімо так, що
Чи е, Сергій Дмитрович?
Сергій Дмитрович сказав, лишиш Ірі.
Ага, зрозуміло. І лишити Ірі справу всю, чи тільки протокол?
Протокол.
А справа там, де пояснення усі, то...
Ну, протокол з поясненням, з додатками.
Тобто справа вся, я розумію.
Ну так, так.
Так. Скажіть, будь ласка, м, яка доля того, м, що е, на сьогоднішній день е, цього протоколу, копії, яким чином вручалась вона? Відомо вам ці обставини? Невідомо. А як е, потрапив ві- відомості про те, що до протоколу додається акт про відмову від е, Е, особи в отриманні даного протоколу. Яким це чином ці відомості потрапили в протокол, якщо акта на момент складання протоколу просто не існувало?
Немає відповіді на це питання.
Немає. Тобто, можливо, ви наперед записали дану відомості про те, що буде складений акт?
Ні. Ні.
Ні. Тобто ви це після того мали записати відомості про те, що буде складений акт, відповідно.
Ну, акт, я ж говорю, що я його ж не вручав.
То я розумію, то в протоколі зазначено акт. В, на другій сторінці до протоколу додається відомості. То яким чином ці відомості про те, що в протоколі зазначений акт, потрапили до цього протоколу відразу, в момент складання?
Акт про що?
То я вас запитую, то яким чином потрапили?
Акт про відмову не потрапляв, його не було.
А який акт мав бути доданий до протоколу?
Зразу. Ну, допити свідків.
Там акт допиту свідків?
Не, не допиту свідків, а пояснення свідків.
Ну, пояснення я розумію, що пояснення окремим рядочком зазначено. А акт?
Про який акт йде мова, Олег Олександрович?
Ваша честь, на другій сторінці протоколу зазначено акт.
Да, я теж не можу зрозуміти.
Одне слово.
Да.
Одне слово акт.
Так, то який?
Що він означає? Володимир Володимирович, можете пояснити?
Будь-які інші акти, крім відмови від е, отримання протоколу, складались?
Ні, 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 ні.
Ні. Тобто ми говоримо про акт відмови від отримання протоколу, так?
Так, так, так.
Так.
Я його не, не долучав, не долучав.
Так, ви його не вручали, я зрозумів, тому що ви його не складали фізично, вас не було. І це я зрозумів також. То яким чином відомості про те, що до цього протоколу додається акт, потрапили до протоколу? Чим почерком це записано?
Це мій почерк.
Це ваш почерк. То коли ви даний запис зробили?
В суботу?
Зразу в суботу зробили. Зрозуміло.
Ну, акт я просто його не цей.
Не складали.
Ще запитання є, будь ласка?
Не складав акт і не долучав акт.
У мене одне питання тільки, пане суддя.
Будь ласка.
Е, Я вас прошу пояснити два моменти. Ви знаходились в судовому залі судового слухання в формі чи без?
Без.
Без. І друге питання такого характеру. Яким законом стаття дев'ятнадцята Конституції говорить, що всі посадові органи держави і органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти в межах повноважень і у спосіб, передбачений Конституцією і законами України? Якими повноваженнями у позаробочий час, яким законом окремим, указ президента, може постанова Верховної Ради є, мені невідомо про те, що вам продовжили повноваження на складання протоколу, дозволили в позаробочий час в суботу складати протокол?
Не можу назвати.
Не можете назвати, так?
Немає.
Да? Тобто такого, такий документ вам невідомий. Я зрозумів. Це не все.
Так, є запитання. Ваша честь, дозвольте, я там вже закінчую.
Будь ласка, по суті.
По суті, по суті, тобто, фактично, мене цікавить основне питання. Ви направляли особисто е, протокол до розгляду е, в суд першої інстанції?
Ні.
Не направляли. А чому ви не направляли?
Особисто я мене не було не в місті Хмельницькому.
Чи доручали ви чинити відповідні дії комусь іншому?
Я особисто не доручав.
Не доручали. То яким чином потрапив протокол до суду, вам відомо?
Направили, помічник направив.
Помічник кого?
Ну, я не буду твердити, хто направив.
Ви не знаєте.
Направили? Ні.
Ви е, підпис під супровідним про направлення до суду даний протокол ставили?
Ні.
Не ставили.
Здається, ні. Тільки на протоколі все.
Більше нічого. Ваша честь, запитань немає.
Скажіть, будь ласка, Володимир, значить, сьогодні ви пояснили в судовому засіданні, що оформляли протокол про адміністративне правопорушення в суботу. Так?
Так.
З матеріалів провадження видно, що дане правопорушення було вчинено шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, це виходить, якщо в п'ятницю.
Якщо ви складали протокол в суботу, а це, я так думаю, що було сьоме листопада, так?
Це п'ятниця була.
Так.
А в протоколі зазначено шостого листопада складений.
сьоме листопада. шосте, да.
То коли був складений протокол?
Сам протокол був складений, е, виходить, в суботу.
Якщо виходить в суботу, то тоді сьоме листопада. А в протоколі зазначено шостого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так. Виходить сьомого.
Виходить, пане суддя, що ця справа сфальшована.
Коментарі, коментарі потім.
Все, я зрозумів.
Виходить сьомого.
шостого листопада правопорушення, шостого листопада зазначено в протоколі, що він був складений, а ви кажете, що сьомого, так? Пояснення Слюса, Слюсар і Прокопчука також від шостого листопада.
Пояснення давали шостого листопада.
Дякую. Більше запитань немає. Можете бути вільні, більше до вас запитань немає. Будь ласка, Слюсар, якщо є.